Народ, в нас прильот коло дому. Ми всі виїхали і тікаємо в село. Ідіть по підвалах, не жартуйте.
Непонятно.
Друзі, прильот коло нас і, коротше, не знаю, все горить. Ми з дітьми вилетіли з дому, сіли в машину, виїхали за місто. Не нехтуйте тривогою, того що життя важливіше за все. Не знаю, виїжджайте за місто, йдіть в укриття, що-небудь, але щось зробіть, бо це дуже страшно. Ми вже всі і пес в чому були, в піжамах, в чому спали, в тому поїхали. Так, друзі, багато вже повідомлень в приват, що як ми. І так, в нас ще тривога, прилетіло в мене коло дому просто білий день, я не знаю. Там все горить, ми з дітьми заскочили в машину і просто виїхали з міста в секунді. Ми нічого не брали, просто хто як був, хто в чому спав. Марія Васильівна була в такій сірій футболочці і шльопки захватила. Назарко мій обшав в сведрові і в трусах. Коротше, таке, нічого ми не брали, ні гроші, ні документи, все було просто все рівно. Я кричала, як дурна, до дітей, щоб вони заскакували в машину, і ми на всіх парадах вискочили з подвір'я і вже в селі п'ємо каву, так що давайте, не нехтуйте, якщо що, в укриття.